Часто приїжджали люди сюди, і готувались на цей, на позицію мікроволновку тягнути, чайники, ну, розумієте, на? Що тут ти, ти їм тут воду дроном завозиш, бо по-іншому ніяк. І цигарки, і це. А він, він думав, що він туди з мікроволновкою поїде. Я багато я бачив, були дуже жорсткі бої в Бахмуті тоді. Ми тоді тримали дорогу життя. До противника в тебе було тридцять-сорок метрів. У вас починались перестріли. Ну, там, для того, щоб, вибачте, попісять вийти, треба було два магазини вистріляти в сторону противника, і тоді ти виходиш попісяти. А загалом це робиться в бутилки і так далі, і тому подібне. Я просто для того, щоб максимально погрузити. І потім нас з дороги життя батальйон переставляють, тоді це під Кліщівкою, в, біля Торецьку. Були позиції. Ми їдемо, я бачу, жодного розриву нема. Він каже, так, тут обережно, тут це, це зараз небезпечно, це швидко пробігаємо. Я бачу, що там ну, взагалі нічого не відбувається. Заходжу на позицію, люди сидять в трусах, мангал, шашлик смажиться. Хоча до противника там ну, недалеко. Я розумію, що ці люди зараз звідси підуть туди на дорогу життя. Понятно, що вони ніяк не пристосовані.